Якщо ви включили саме це відео, отже вас, ймовірно, цікавить напрямок створення відеоконтенту, та ви хочете детальніше дізнатися, як і скільки можна заробляти на монтажу роликів. Давайте знайомитись. Мене звати Валерія, і я вже довгий час займаюся саме відеомейкінгом. Я, як і ви, розпочинала із нуля, із великого бажання заробляти повністю онлайн. І за певний період наполегливої праці я створила власну агенцію по монтажу відео та зібрала найкращу команду контент-мейкерів. Тож я з радістю поділюсь з вами своїм досвідом та покажу, як можна швидко та легко повністю змінити своє життя та почати робити гроші онлайн із будь-якої точки світу. А тепер давайте більш детально поговоримо, чим саме ви будете займатися і за що вам будуть платити. Простими словами, ви будете працювати із відеоматеріалами, які вам буде надсилати клієнт чи відеомейкери. А ваша задача із сирого матеріалу зробити готовий відеоролик. Зараз всі бізнеси борються за увагу потенційних клієнтів, і тому якісні рілси, рекламні ролики, YouTube-відео – це те, що допомагає напряму захоплювати увагу та в кінцевому результаті продавати та збільшувати свій прибуток. На практиці все дуже просто. Ваша основна задача на навчанні – опанувати програму по монтажу роликів. І за рахунок цього інструменту ви зможете заробляти 1, 2, 3 тисячі доларів повністю онлайн. Чому я обрала саме цей напрямок? По-перше, мені подобається, що саме відеомейкінг – це робота, яка повністю дистанційна і можна працювати як з комп'ютера, так і з телефону. Навіть будучи у відпустці, я могла приділяти роботі по 2-3 години в день та мати постійний заробіток. По-друге, відеомейкінг має великий плюс у порівнянні з іншими онлайн-професіями, адже навчитись монтувати і почати заробляти перші гроші тут можна дуже швидко та легко. В монтажі немає нічого складного, вам потрібно тільки вивчити всі інструменти програми для монтажу і зрозуміти основи створення якісного відеоконтенту. Ви можете зробити в день одразу 3 відео і в саме цей день отримати за них оплату. І не треба чекати якоїсь певної дати чи зарплати. Отримали сирий матеріал, змонтували його, віддали клієнту, отримали оплату. Також ви можете самостійно регулювати об'єм своєї роботи. Наприклад, якщо ви хочете зробити велику покупку чи поїхати відпочити із рідними, ви можете взяти більшу кількість відео в монтаж і, відповідно, більше заробити. А якщо ви хочете просто мати кошти на закриття базових потреб, ви можете працювати 1-2 години, і цього буде достатньо.
У вас може виникнути питання, а чи вийде в мене, якщо я зовсім не креативний і нічого не знаю, і не змонтував за все життя ні одного відео? Насправді не обов'язково мати креативність та навички. Наш курс розроблений під новачків з нуля. Ми подбали про те, щоб кожен навчився монтувати якісний контент одразу під час навчання. А тепер давайте детальніше розкажу, як саме буде проходити ваше навчання. Після реєстрації на платформі вам відкриється курс «Контент мейкер». На вас буде чекати 6 модулів. На цьому курсі ви отримаєте комплексні знання по професії від А до Я. По завершенню курсу у вас будуть повністю прокачаний навик монтажу відео. У вас буде сформоване портфоліо та резюме, і ви почнете шукати перших клієнтів і знайдете їх. Також у вас буде можливість потрапити в мою команду та стабільно отримувати клієнтів від моєї агенції. Навчання проводиться у форматі практичних відеоуроків, де все буде максимально детально показано та розказано. Крім того, ми підготували додаткові матеріали під уроками, які полегшать вам навчання. Ви отримаєте стокові кадри для навчання, різні пресети та інші платні матеріали абсолютно безкоштовно. Також на вас чекають практичні та домашні завдання для того, щоб ви засвоювали всю теоретичну інформацію на практиці. Тому, якщо тебе зацікавив саме цей напрямок, буду рада стати твоїм провідником у відеомейкінг.